Нарешті ми тут доробили весь оцей захист. Ти що, серйозно вважаєш, що він нам був потрібен, а?
Ну так, я гадаю, цю ялиночку потрібно оберігати.
Ну, ти, ти от прям серйозно думаєш, що хтось сюди прийде її красти?
Та ти хочеш сказати, що вона не гарна? Вона дуже прекрасна.
Ну, ну вона просто суперська, але, типу, навіщо її красти? Це ж, типу, таке собі діло, ні?
Бо вона безкоштовна для когось.
Так будь-яка ялинка у цьому лісі безкоштовна. Приходь, бери та й все. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал.
Але це гарніше.
Ну, тому що на ній іграшки, і зірочка, і все. І, типу, із-за цього вона гарніша. Е, ти що робиш?
Давай сніжки.
Та ходімо, цей. У нас е, ще дуже багато справ на сьогодні.
О, так, так.
Наприклад, фейерверки. Бери, ходімо.
А зараз беремо. Угу.
Так, цей, позіхаєш, нібито це важко тобі запускати фейерверки. <laughs> Готова? Давай.
Так, давай.
Три, дві, одна, поїхали. Зараз просто, ану.
О, це яка краса!
Буду бігти довкола будинку і запускати фейерверки. Так, ану, сюди, сюди, сюди. Ану, ай! Нічого собі, воно мене бахнуло, чуєш?
Ну так, вони відлітають від будинку.
Отак береш, диви.
О, обережно.
<laughs> Нічого собі. Так. Ну що, я думаю, що... О, знаєш що, давай сфотографуємо цю штуку, фейерверк.
Давай.
Запускай, давай, я готовий. Так. Бам! Все, диви фото, яке вийшло.
А ну покаж.
Нічого собі. Як вибухає будинок наш.
Ой.
<laughs> Все, ходімо, треба їсти їжу.
Прикольна фотка. Потрібно буде зберегти.
Суперська фотка. Угу, давай заходь, ходімо.
Так, пішли.
Зараз будемо їсти багато всього смачненького, що я там підготував. Так, це можна... Це можна сюди, це сюди.
О, яка вкуснятина!
Ну а що? Я...
Ти на, на, на справжній майстер.
Ну, чого це? Я... Я не так часто готую, але, типу, напевно, воно смачне.
Але подиви, яке воно смачненьке! У мене так слюнки тікуть. А ну сфотографуй це, ти так рідко готуєш.
<laughs> О, точно. Так, давай, давай, зараз сфотографуємо. Бац! Все, готова фотографія у мене, диви. О, оце.
О,
Що? Це в тебе телефон чи що?
це в тебе? Ні, не в мене, в мене інший рингтон.
Ем... Це... О, ось стоїть, диви! А, а що ти тут робиш? Диви, це, це, це чиловий хлопець.
Привіт. Так, це він.
Він що, прийшов до нас на Новий рік чи, чи що? На тобі ось таку фотку ще.
Але у нас тільки два стільця.
А, ну, типу, так. Ну, ну ще це кресло є, але ми, типу, ні на кого не очікували тут. І все таке інше.
Слухай, а як він сюди проник?
О, точно, у нас же захист.
Так.
Слухай, а, а що ти, чого ти прийшов? Ми тут...
О, зараз я тебе поб'ю!
А, ти що? А ну я його зараз отак. Бац, тікай! Тікай!
Та ти що, зробив?
<laughs>
В домі не можна такого робити.
Та нормально!
Ні, тікай!
Тікай! Тікай! Нормально все?
Ти, ти піротехнік недороблений.
Ми живі? <laughs> Так, добре, зараз я з ним розберуся. А ну геть пішов звідси. Що, зовсім здурів? Він що, ялинку прийшов красти? Я щось нічого не зрозумів.
О, може і так, але...
А, та ну не може бути такого, я в це не вірю. Або, о, може він десь був поруч, а ми оце запускали фейерверки, і він побачив їх та прийшов сюди. Але типу, що він на мене накинувся?
А...
Я не бив його.
Слухай, а може йому не сподобалось то, то, те, що ми громихаємо в лісі?
Ага, і що тепер? Е, тиха година в лісі тепер буде ще, чи що? А що це таке?
Навіть не знаю.
Тут хто пропустив, Міка?
А, напевно, я, вибач.
Давай, закладай.
Я зараз дороблю.
Слухай, е, давай закладай туди, ходімо їсти. Все, ми позбулися цього чилового хлопця, і нам тепер більше ніхто не завадить у е, нашій цій е, процедурі поїдання їжі.
Гаразд. Що знов?
Я нікого не бачу. Де?
А, пішли на дах, подивимось. На дах пішли.
Давай, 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 добре.
Там багато простору і більш видно.
Підіймайся. Ну що там? Видно щось? Ого!
Диви!
Ого! Нічого, нічого собі ще з цього боку і тут.
Та що ви тут робите?
Ого! Вони перелізли вже, Міка! На перший поверх швидше, швидше, швидше.
О, таке, ну пішли. У нас є рушниці?
Зараз.
Напевно, так, є.
Звичайно. Бери швидше. Так, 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 сюди. Набойчики. Набої, набої, набої.
Сюди, сюди, сюди і сюди.
Сюди заряджаємо. Сумки з набоями швидко заряджаємо. Я просто в шоці. Це ж... Ти що тут робиш? Нічого собі. А ну геть свого носа звідси прибрав. Так, ой-ой-ой, нічого собі. Проблеми. Міка, щось їх тут дуже-дуже багато.
Заряджаю.
Так, вони пролазять через...
О, у мене рушниця називається бізон. О.
Нормально. А в мене, а в мене не знаю, в мене щось зелененьке і стріляє воно начебто досить непогано. Так, це сюди прибираємо. Що? Ви...
Іди звідси! Ау, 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 ау!
Обережно там.
Я на дах піду, там безпечніше.
Як вони тут вже позаду будинку і тут перелазять, і сюди лізуть вже. Я просто в шоці! Я теж на дах.
Слухай, обережніше там.
Так. Та я все, я... Ой, туалет випадково двері відчинив. Я цей лізу до тебе на дах. Так, сюди.
Давай сюди цей, будемо їх лякати.
Що? Ха-ха! Зараз ще більше сюди прибіжить не треба, Міка. Це була помилка, напевно, реально.
А, добре.
Так, так, так. Чого вони сюди лізуть? Я щось...
Ідіть звідси, ми більше нічого тут не взриваємо.
Я в шоці! А що це таке? Звідки стільки оцих чолових хлопців тут лізе? Іди звідси! Хто співає з них музику оцю? Хто ввімкнув?
Я не розберу.
Шукай його! Шукай! Ой-ой-ой, скільки там їх, а?
Начебто припинилось.
Я в шоці. Так, слухай, е, якщо припинилось, то це до, дуже добре. Е, якщо б вони ще перестали сюди лізти, просто цілим натовпом. Що це таке? Ого!
Бачу.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, в нас там двері ще цілі на першому поверсі. Ану? Так, цілі, але їх там дуже-дуже багато перед ними. Я не знаю, що робити. В мене, мене гранат нема з собою, щоб позбутися їх. Так, сюди, сюди, сюди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, обережно. Обережно. Так, зараз я тобі... Ану, ану, звідси.
Ось так вам.
Я вас зараз в поліцію. Ану, бац, все, фотографію зробив. В поліцію відправимо потім. Ану, давай подивимось. Все, бачу, їх там видно досить непогано. Стріляємо, Міка, стріляємо. Так, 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 сюди, сюди.
Ага.
Гранати. Гранати треба було з собою брати, але в мене нема, на жаль.
В мене нема.
Погано, погано, дуже погано. Так, сюди, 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 стріляємо, стріляємо.
Ой, завжди.
Що?
А, в мене є суперпушка.
Е, серйозно? Давай тягни швидше.
Так, зовсім забула.
Що за пушка, що за пушка? Електрична?
Зараз, зараз.
Дефабрикатор? Що там в тебе?
Зараз ти побачиш.
Давай, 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 добре. Так, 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 сюди, на тобі просто ось так в носа оцього велетенського. Так. А зараз ти доспіваєшся, Міка зараз принесе суперпушку і покаже тобі.
Я її принесла, диви.
Ой. Це що? Що це таке? Міка? <laughs> Це що таке? Ти навіщо кота притягнула, чуєш? Воно що?
А це пушка?
Кіт стрі... стріляє! Ем...
Так.
Міка, щось мені здається, що це не супер якась пушка. Ну серйозно.
Та чому я її за стільки грошей купила в баксах ще?
<laughs> Слухай, давай краще стріляй з цього, е, з автомата. Мені здається, що він буде крутіший. Диви, воно ледь стріляє навіть.
Та чому? Круто все стріляє, тільки постійно перезаряджатись треба.
Ні, не круто, Міка, тебе надурив хтось, я не знаю.
Ах, добре.
Ну серйозно.
Тоді буду зі звичайно стріляти.
<laughs> Стріляй зі звичайної. Е, може в тебе якась інша суперпушка є, а?
О, так, диви, для тебе це є.
Так, сюди. В мене заїло, чуєш? Заїло, капець. Диви, вона не хоче заряджатися. Н- не витягається магазин. Будь ласочка. Магазин! Витягнися. Все. Здається, нам гаплик. Нас зараз оці чилові хлопці, вони нас просто тут з'їдять, здається. Навіть е, з нашою їжею всією. Так, так, так. Будь ласочка! Набої. Так, давай сюди кудись, не знаю, поближче перетягну. Все, в мене, в мене рушниця зламалася, Міка. Це проблеми.
Ой, що таке?
В тебе працює? В тебе працює рушниця?
Е, у мене працює.
Працює? Точно? Так, сюди. Може автомата свого віддаси, я не знаю. Хоча, а, а чим ти будеш стріляти? Ай, капець.
Еге ж.
Ай, капець, що робити? Я не знаю. Я можу в них кидатися фейерверками. Це просто якийсь жах. Я... Ого. Так, лізуть сюди, лізуть і лізуть, лізуть і лізуть. Добре, я зараз знаю, що можу зробити. Можу спуститися донизу і...
Що?
Ох ти ж, нічого собі. Моя... Я... Ого, випало. О, магазин випав, нічого собі.
О, нарешті.
Пощастило. Так, на тобі. Зараз... А, а що це? Ти звідки мені оце дала? А? Так, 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 так.
А я ж тобі казала.
Кидала? Я не побачив.
Я казала, а для тебе це є.
Воно, напевно, під снігом було. Ого! Оце реально суперпушка, чуєш? Я в шоці.
Ну, добре, що тобі хоч ця сподобалась.
Так, ану. Зараз отак навіть зробимо. Ми вас не боїмося, чуєте? Ви, давайте підходьте сюди. З великими носами своїми. Так, це щоб в них було, оп, зручніше влучати. На тобі туди ще, туди ще. Слухай, вони якщо лізуть за ялинкою, то може її прибрати, а? Давай приберемо ялинку.
Е, ну, давай спробуємо.
Давай, я буду прикривати. Так, о, туди полетіло. Сюди, не влучив.
О, я відкриваю двері, там їх стільки!
Ану, відійди.
Бакі, допоможи! Я відходжу.
Відійди, відійди. Отак, оба. Влучив. Все, виходь, виходь, виходь.
Ще, ще давай!
Та куди ще? Так, сюди ще полетіло.
Їх ще багато!
Ще летить, ще летить. Так, обережно там. Давай, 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 Міка, виходь, я тебе прикриваю.
Ой-ой-ой!
Туди полетіло.
Ай.
Сюди полетіло. Так.
Все, ялинка в мене!
Давай, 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 намагаюся прикрити, намагаюся. Давай, назад.
Так, намагаюсь пробитися!
В будиночок! Нічого собі. <laughs> Я в шоці!
Я в будинку!
Звідки?
Все, я на місці!
З... Супер, молодець, молодець, молодець. Так, зараз ми... Ай, нічого собі, нормально так вибух у цієї штуки. Так, туди, отак вам. На, підіймайся сюди, чуєш, підіймайся.
Добре, зараз зачекай.
Ану, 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 давай, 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 давай. На тобі. Є таке діло. Сюди, туди. І все, диви, нікого нема більше.
О!
Серйозно, за ялинкою? Ага, ось ще є, диви. Так, ану.
Виходить, що так.
Бамц, відходимо. Відходимо. Оп, ще давай.
Супер.
На, туди підірвалося. І тут ще є трішечки їх. Зараз ми і від вас позбудемося.
Давай.
Ану, геть.
Ой.
Добивай, добивай, добивай. Позаду, позаду лізе, диви.
Слухай, може ти можеш захист краще зробити?
Точно, слухай, давай зараз подивимося через ці е, місця, де вони там пролазять. Але в мене так, ось тут є колючого дроту трішечки.
Вони крізь пролазять. Я гадаю, це через сніжок вони пролазять.
Через сніжок. Не знаю, он ще лізе, диви. Ап, мінус, все, до побачення.
Давай щось встановимо.
Ой! Отут лізуть, диви. Ого, ого, ого. Так, сюди стріляємо. Ану, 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 на тобі. Так, де отам лізли? Ось з цього боку лізли.
І ззаду також.
І отут пролазили. Так, тут поставимо так.
І отут, тут, е, ліворуч також.
Тут поставимо так. Сюди, сюди, зараз все буде, зараз все буде, не переймайся. Так, сюди поставимо оце. Е, тепер отут, отут хтось так само проходив. Так, отак зробимо. І я думаю, що це все. Типу, тут більше ніяк не пролізти, напевно. Ну, ну реально.
Ой, де...
Що?
Ну так.
Що таке?
Нічого показалось.
Е, цей, давай, знаєш, що зробимо? Давай пере...
Ялинку на місце поставимо.
перевіримо. Так, якщо вони знову полізуть.
Перевірити хочеш?
Ну так, а що? А ти що, не хочеш?
А я для новорічного настрою пропонувала.
Та ну, а якщо це вони, вони лізуть же ж тоді через ялинку цю.
Так ми ж захист краще зробили.
Ну і що? Давай цей, виставляй ялинку.
Ось так.
Все, диви, на базу просто і все.
Гарнюня просто.
О, лізе, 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 диви.
Що знов?
Та ось.
Вони вже тут! Це що за жах такий?
Та йди звідси.
Так, підіймайся швидше, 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 підіймайся. Зараз буду пере- перевіряти весь оцей наш захист. Чи вийшло в мене це все зробити, чи ні? Отут ще поставимо зараз отак. Все, супер. Просто чудово. Е-е-е, ну як?
Як їх багато.
Пролазять, пролазять, пролазять. Так, сюди.
Я прикриваю тебе, прикриваю.
Я стріляю звідси. Міка, слухай.
Ой, постав там куточку, куточку постав.
В якому куточку? Ні, я в будинок.
А там, де перед будинку, зліва.
Я в будинок. А що, ялинку? Ялинку чого не забрали? Так, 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 так.
А, то забирай, забирай.
Я забрав вже, я забрав. Так, лізу сюди, лізу сюди.
Вдома місця мало, поклади просто в скриню.
Все. Фу. Е, так, ми все. Ми ялинку забрали, і їх не повинно дуже багато лізти. Так, а ну на тобі. Зараз я як влучу в нього.
А якщо вони будуть штурмувати наш будинок?
Бам! Слухай, ми самі їх зараз заштурмуємо. Диви. Вже майже нікого нема там. Обережно.
А,
Міка! Обережно кажу.
ну, капець, що так робить?
Так, сюди.
Ти що, не вмієш стріляти?
Ти! <laughs> Я вмію, ти попалася прямо перед снарядом оцим.
Я не рибка, щоб попастися.
Все, диви, нікого нема. Треба було одразу ялинку прибирати і все.
Закінчила?
Це просто якийсь жах.
Вау.
Оці чолові хлопці, вони реально прийшли за нашою ялинкою.
Вони просто навіжені.
Так, я зістрибую. Ось ще тут стоїть, диви.
Слушай, а може їм гроші на ялинку скинемо?
На, а ось нос виглядає чийсь. Та нехай він сам йде собі заробляє. Він мене побити хотів за ялинку. Ого, та скільки вас тут? Ой.
Та ти чого?
Та це не я.
Тут хочеш сказати, що я підлізла?
Ну, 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 типу, там воно було на одному рівні.
М?
Е, чого б'єшся?
Давай сніжки краще.
Ні, давай їсти. Ми хотіли їсти. Чи ти вже забула? Там смачненька їжа стоїть. Дякую, дякую. Закидала просто все обличчя. Давай заходь. Зараз ми, знаєш, ми ялинку поставимо всередині будинку.
Ну ти мене підривав. О, та тут майже не пройдеш.
Все. Нормально, нормально. Диви, ми навіть можемо тут вміститися і так само усістися. Та годі в мене кидатися снігом.
Та я не в тебе.
А куди? На ялинку чи що?
Вниз, вниз на підлогу.
Вниз? <laughs> Це навіщо? Все, давай, хапай, хапай цю штуку, відкривай колу і будемо зараз їсти і святкувати нарешті.
Так нам затишно. О, давай. Круто.